Дорогі друзі, а зараз вас вітає поетеса, член клубу Назарія Яремчука Валентина Хейна.
Чуєш, дихає зима, вже у вікна заглядає, все навколо сповиває білим інеєм. Сама ще невпевнено крокує, та малює вже, малює на дахах і на вітринах срібним пензликом картини. Чуєш, дихає зима, пролітає десь над лісом, тріскотить холодним хмизом і щодуху обійма клен старий біля дороги і бере його в облогу. Чуєш, дихає зима, і можливості нема зупинити те засилля, будуть марними зусилля і благання всі дарма. У полон візьме, закрутить, сивим холодом засмутить, білим снігом вкриє місто, із льодяників намисто порозвісить крадькома. Чуєш, дихає зима.
Валентина Хейна.
Нещодавно біля церкви я зустріла свою знайому з маленькою онучкою. Дівчинка років 6-7. Я запитала в неї, де ти йдеш? І дитина мені відповіла: я йду до церкви молитися за мир. Страшно і соромно. Тому що ми, дорослі, так або інакше причетні до того, що зараз відбувається у світі. Ми були недостатньо пильними, недостатньо уважними, недостатньо відповідальними. У храмі маленька дівчинка молиться до ікони. Наївна і недосвідчена, тривожно лунають дзвони. Не грішна вона, неправедна дитина, що жде чудес. Чи знає вона, як правильно достукатись до небес?
Шепоче свою промову про те, що вже досить бід, що вкотре вже знову і знову у прірву летить наш світ. Дорослі біди накоїли, не знаю, що з цим робити. А в церкві старій, навколішках, за світ цей моляться діти. Почуйте її у відчаї, церква, мечеть, синагога. Маленька, маленька дівчинка миру просить у Бога.
Валентина Хейна.
Дякую вам, дякую.